Це відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб в Ужгороді. На кухні готує обід Василь Шевченко. Чоловік – учитель фізики. На Закарпаття приїхав з Луганської області.
Я із міста Сєвєродонецька, але з Сєвєродонецька я переїхав до Соледара, спочатку там вичікував, але потім довелося приїхати до вас. Загалом нормально тут жити, оскільки ми можемо тут прийняти душ, тобто зробити певну санаторію для себе і приготувати домашню страву. Це дуже-дуже-дуже доречно. Ну, відносно проживання в кімнаті, там, ну, бажалося б трішечки, щоб було вільніше, але ми розуміємо ситуацію, таким чином ми якось з цим миримося. Я проводжу онлайн, я працюю у своїй сєвєродонецькій школі, у якій працював і раніше, ми її зберегли, але, на жаль, у форматі онлайн. Ось так.
А це кімната Олени Петренко, жінка з міста Попасна Луганської області.
Ми жили рік у школі, потім ми десь місяць назад, може трошки більше, переїхали в цей шелтер. Я живу з жінкою з мого міста, молода жінка, вона працює. Готуємо сніданок, готуємо обід, ходимо, гуляємо по городу. Я пенсіонерка, я можу собі дозволити гуляти по городу. А так все, як обичний день вдома. То тут я навчилася в'язати. Я сидю тут, учусь в'язати. Буду світерок на осінь.
Приміщення шелтеру має два поверхи. На кожному є жіночі та чоловічі вбиральні та душові, кухня, пральні, зона відпочинку та житлові кімнати. Є і клас для навчання, розповів завідувач відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб Павло Форкош.
Закуплена нашими благодійниками відповідно техніка і меблі, тобто це і холодильники, і варильні поверхні, морозильні камери, і мікроволновки, кофеварки, чайники. Тобто нам досить багато допомогли наші благодійники. Це ВКБ ООН, це Неемія і Проліска громадська організація. Ось за рахунок міської ради було проведено ремонт цього приміщення, тому що це приміщення належить до охорони здоров'я, якщо це колишня друга поліклініка. В цьому приміщенні одно з кращих укриттів. Також під час ремонту було відновлено, поновлено, облаштовано. На балансі охорони здоров'я вони відкривають, відповідно, коли виникає там повітряна тривога, і там вже при потребі люди спускаються.
Загалом у цьому шелтері живуть 105 людей.
У нас є понад 40 приміщень, саме житлових приміщень, де проживають люди. Це понад сотня людей. Практично всі це сімейні сім'ї, це або сімейна пара, чоловік, дружина, або з дітками разом є, тобто або батьки обоє, або хтось із батьків з дітками.
У нас є близько 30 діток і досить багато осіб пенсійного віку, близько 40. У нас все заселено відразу. У нас переселені особи із шкіл, які були в Ужгороді, це є 6-та школа, гімназія і 11-та школа, а також є спорткомплексу «Юність». Ну, на даний момент ніхто нічого не платить. Єдине, що от, ми <laughs> самі люди скидаються, коли щось потрібно, щось таке закупити. Ну, тут і зараз срочно, там, якусь там хімію побутову чи ще щось.
За словами Павла Форкоша, у їхньому шелтері живуть переселенці з Луганської, Донецької та Харківської областей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.